На виставці «Полтавська мальовка», яка відкрилася 21 липня у відділі мистецтв Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки, представлено близько 150 робіт з Полтавської обласної спілки майстрів народного мистецтва. Крім того, участь у виставці взяли близько 15 майстрів разом із своїми учнями. Це підсумок нашої великої наукової, дослідницької і творчої діяльності. Наша спільнота вивчає полтавський розпис і відтворює його в своїх роботах, в своїх композиціях. Полтавський розпис унікальний, і я вважаю, що він сьогодні вже є брендом Полтавщини. Наша мета – далі давати йому життя і вводити його в побут.
Ми хочемо відродити полтавську мальовку або декоративний розпис Полтавщини. Нам подобається і ця назва, і таку має назву виставка, але все-таки це декоративний розпис, який вже призабутий. 100 років про нього пошти не згадували. І 100 років назад в одних Санжарах робилося до 1200 скринь. Робили скрині в Котельві, які продавалися на ярмарках, на Сорочинському ярмарку, на Полтавському ярмарку, які були розписані, і розписані скрині, розписані іграшки, розписані навіть хомути були розписані, чи дуги для запряжки коней. Розписувалися навіть сівалки, розписували сито для жінок, розписували прядки і розписували навіть стіни в будинках, двері. Тобто це дуже велика така галузь народного декоративного мистецтва, як декоративний оздоблюваний розпис побуту українців. Тому що сам костюм дуже гарний, житло українське дуже гарне. Казав Довженко, треба поставити пам'ятник тій українській жінці, яка вперше побілила хату. А от уже потім стали ці хати розписувати і внутрі, і зовні. Це дуже багатий, багатий такий пласт народної культури, який нам захотілося відродити.
У 2023 році розпочата робота щодо включення елементу НКС, елементу нематеріальної культурної спадщини Полтавський художній розпис до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини, якраз за ініціативи директора обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи пана Дмитра Соколова. Ця робота не є простою, вона тривалою, адже йде дискусія із фахівцями галузі нематеріальної культурної спадщини щодо деяких питань. І я маю надію, навіть більше того, впевнений, що у кінці цього року або вже наступного року цей елемент, якраз наша жива спадщина, полтавський художній розпис, буде обов'язково включений до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Бо це наша ідентичність, це наша жива культура, яка має бути визнана і нами в Україні, і у світі.
Цього року Терешківська громада виступила з ініціативою використовувати полтавський розпис у розписі громадських будівель. І вони розписали свій клуб за ескізом однієї з наших майстринь Світлани Колодяжної. Це вже флешмоб, який називається «Квітуй, моя Полтавщино». І наступний учасник – це Котельва. Котельва розписала ЦНАП свій в техніці полтавського розпису. Наступний учасник – це буде Гадяч. Він уже прийняв естафету. І таким чином можна сказати, що полтавський розпис буде візуалізований. Ми б хотіли, щоб в побуті ширше використовувалися мотиви полтавського розпису. Тоді полтавський розпис буде жити. Як позитивний момент хочу відзначити те, я вже сказала сьогодні, що у виставці, в експозиції беруть участь не тільки відомі майстри, а і учні. Тобто можна говорити уже про наступність поколінь. Хочу подякувати працівникам відділу мистецтв Полтавської обласної наукової бібліотеки, зокрема Інні Загребельній, Тетяні Волошко і Оксані Шмейко.
Я впевнена, що експозиція «Полтавська мальовка» буде цікава для багатьох, приверне широку таку глядацьку увагу і, можливо, навіть колись вона стане такою ж ще однією мистецькою традицією Полтавщини, як от, наприклад, різдвяний вернісаж або великодній вернісаж, а це наші багаторічні спільні проекти, спільні відділу мистецтв Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки та Полтавського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. І додам також, що виставка «Полтавська мальовка» вона діятиме до кінця серпня.